У містах і у селах руїни, ворог школи, заводи бомбить.
Ти прости, прости, дорога Україно, що не в змозі ми небо закрить.
Тепла осінь у жовтні настала, нам би йти по грибочки у ліс.
А ми всі біжимо у підвали, земля в морі крові і сліз.
Ворог топче усякі закони і звіріє ще більше з кожним днем.
Літаки, ракети і дрони нашу землю вкривають вогнем.
Він касетними мінами сіє, що живе, убиває усе.
То чому ж хвороблива Росія? Наша смерть тобі радість несе.
Він схопився за ядерну зброю, щоб знищити нації цвіт. І немає планеті покою. Україну лякає і світ.
Росія може застосувати одну або кілька тактичних ядерних бомб потужністю від 300 до 100 кілотон, підірвавши їх над водою або в повітрі над Україною для того, аби створити електромагнітний імпульс, який виведе з ладу електронне обладнання.
Схаменися ти, проклятий Юдо, чи з розсудку у тебе нема?
Переможців війні цій не буде, всю планету накриє пітьма.
Та навіщо ж планеті ці муки? Ви й життя і своє поцініть.
Люди світу, візьміться за руки!
Україну і світ збережіть!